Всім доброго дня. Покажемо <clears throat> сьогодні, як зняти датчик A B S Opel Omega B. Бо багато хто в продажі продає і продає цілу цафу зі ступиць. Ну, ну без ступиці, цафу з датчиком. Багато хто не хоче розбирати. Вартість дешевша, але є варіант того, що ви можете побити датчик. Багато хто не боїться. Що відкручуємо ступицю. тридцять два, гайки верт. Відкрутивши ступицю, знявши її, має знятися легко. Знялась ступиця. Ще по оригіналу, може кого зацікавить. Омега А Б. У нас тут є датчик. Датчик A B S, передній лівий, передній правий, вони стандартні. Нема різновиду. Беремо потім, зачищаємо. Та як ми вже зачистили, потрібно тепер його відкрутити. Перевертаємо, беремо біту Т тридцять, вставляємо сюди, щоб зірвати одною рукою неудобно, можна сильніше вдарити, щоб різьбу нарушити, і зриваємо. Так, пішло. Відкручуємо болтик. Тепер у нас датчик відкручений. Потім не здумайте брати викрутку і піджи-, під-, піддівати його так чи так, щоб він пішов. Так це не робиться. Тут мокре, машина стояла на машині, зняли, був заказаний датчик. Ми в наступному робимо. Перевертаємо датчик, наш датчик. Ложимо сюди. І беремо головочку на тринадцять. Таку довгенько. Воно якраз стає по діаметру сюди. Зараз я спробую зворушити, бо рукою одною тримати телефон. І не це, і покажу далі. Дивіться, після трьох ударів датчик у нас пішов. Так. Видно, зворушився. Далі не потрібно сюди забивати викрутку, наголошую. Не потрібно, він виламається. Та як тринадцять головка вже, виходить, буде дуже тісно в дирці, візьміть, наприклад, головку на дванадцять. У нас на дванадцять немає, кінчились. Були, били так одного датчика, що вибили. На одинадцять візьміть. Він чуть-чуть тоньше. І легесенькими ударами вибивайте його до кінця.
Ось, подивіться, який датчик грязний. Він там стояв. Ми його звідси вибили. Цілий, непошкоджений. Зараз людині відправимо. Тож, кому інформація була цікавою, підписуйтесь, ставте лайки. Будемо знімати ще відео, як потрібно що знімати, для того, щоб не пошкодити запчасть. Тому що практику проходили, починаємо піддівати звідси, він ламається, мінус гроші, тому і подібне. А так, взяли, збили, ударили сюди, він пішов. Бувають випадки, що закисши до такого стану, що зовсім нічого не можна зробити. Ну, але це один датчик з десяти. Дуже рідко. Але буває, не без цього. Тож, підписуйтесь.